Друзі, слава Україні! Вітаю всіх на офіційному YouTube каналі авторинку Карбазар. Сьогодні в нас новий тиждень і я хочу вам показати автомобілі, які знаходяться на нашому майданчику. Прогуляємося з вами по нашому авториночку і буду вам показувати автомобілі, ціни на них та пробіги. Приємного перегляду! А перед початком огляду автомобілів хочу вам сказати, щоб ви всі підписалися на наш канал, ставили лайки та в коментарях пишіть, будь ласка, які автомобілі вас цікавлять. Будемо робити детальні огляди на ці автомобілі. Також нагадую, що наш майданчик працює з понеділка по п'ятницю з десятої до дев'ятнадцятої години, де ви можете особисто прийти та оглянути конкретний автомобіль. Розпочинає наш сьогоднішній огляд B M W п'ятсот двадцять в універсалі на дуже гарній комплектації, двохлітровий дизельний двигун, двісті дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу, автоматична коробка передач, шістнадцять тисяч триста доларів. Наступний автомобіль це у нас Volkswagen Golf п'ять з автоматичною коробкою передач, двохлітровим дизельним двигуном, двісті шістдесят тисяч кілометрів пробігу, дві тисячі п'ятий рік, шість тисяч двісті доларів. Toyota рав чотири з дизельним двигуном два і два літра, механічною коробкою передач, рідним пробігом двісті шістдесят сім тисяч кілометрів, дві тисячі шостий рік, дев'ять тисяч доларів. Далі у нас Opel Insignia в кузові Універсал, дві тисячі шістнадцятий рік, пробіг даного автомобіля складає сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів, свіжопригнана, механічна коробка передач, один і шість дизель, одинадцять тисяч двісті доларів. Актуальне на сьогодні повноприводне авто – це в нас Chevrolet Captiva дві тисячі восьмого року випуску, два літра дизель, двісті тринадцять тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка передач, дев'ять тисяч вісімсот доларів. Mercedes S-класу з чотирьохлітровим дизельним двигуном, рідним пробігом двісті п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, дві тисячі четвертий рік, автоматична коробка передач, вісім тисяч триста доларів. Nissan Note з дизельним двигуном один і п'ять літра, дві тисячі восьмий рік, сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів пробігу, не фарбована, п'ять тисяч триста доларів. Chevrolet Malibu один і п'ять бензин, автоматична коробка передач, дві тисячі двадцятий рік, сорок три тисячі кілометрів пробігу, п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів.
Audi а чотири з славнозвісним Quattro повним приводом дві тисячі п'ятнадцятого року, сто тисяч кілометрів пробігу, два літра бензин, автоматична коробка передач, чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Сімейний мінівен Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі десятого року випуску, триста тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механічна коробка передач, сім тисяч шістсот доларів. Mercedes Е-класу, три літра дизельний двигун, триста сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, дві тисячі п'ятий рік, сім з половиною тисяч доларів в рідній фарбі. Шкода Octavia а п'ять в кузові Універсал, один і вісім бензиновий двигун, сто дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу, дві тисячі дев'ятий рік, рідна фарба, сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Renault Megane третього покоління в кузові Універсал, комплектація Bose, рідна фарба, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісім тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Volkswagen Golf четвертого покоління, дві тисячі другий рік, двісті шістнадцять тисяч пробігу, свіжо пригнана, один і чотири бензиновий двигун, не фарбована, чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів. Audi а шість, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двісті двадцять сім тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двадцять одна з половиною тисяч доларів. Ще один Volkswagen Golf четвертого покоління дві тисячі першого року випуску, один і чотири бензин, механічна коробка передач, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу, чотири тисячі доларів. Сімейний мінівен Peugeot п'ять тисяч вісім, сім місць, один і шість в нас дизельний двигун, не фарбована, механічна коробка передач, двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробігу, дві тисячі дванадцятий рік, вісім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Peugeot двісті шість з дизельним двигуном об'ємом один і чотири, механічною коробкою передач, сто вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, дві тисячі п'ятий рік, три з половиною тисячі доларів. Повнопривідний кросовер Ford Escape, дві тисячі одинадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча кілометрів пробігу, гібрид, два і п'ять бензин та електрика, автоматична коробка передач, дванадцять з половиною тисяч доларів. Також повнопривідний кросовер, це в нас Honda Passport, дві тисячі двадцять перший рік, перепрошую, дві тисячі двадцятий рік, двадцять чотири тисячі пробігу, три з половиною літра бензиновий двигун, автомат, тридцять одна з половиною тисяч доларів. Audi к'ю п'ять на повному приводі Quattro, дві тисячі одинадцятий рік, сто тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, комплектація Premium Plus, два літра бензин автомат, чотирнадцять з половиною тисяч доларів.
Mazda сі ікс п'ять, двадцять одна з половиною тисяч доларів, два і п'ять бензиновий двигун, автомат, повний привід, комплектація Bose, сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, дві тисячі сімнадцятий рік. бі ем ве ікс п'ять Е сімдесят кузов, дві тисячі тринадцятий рік, це вже у нас рестайлінг, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, три літра бензин, автомат, сімнадцять тисяч доларів. Також, друзі, у нас є ось таких два бі ем ве ікс три, також на повному приводі. Цей три літра бензин, цей два літра бензин. Всі на автоматичній коробці передач, на гарній комплектації, за дуже приємною ціною, але вони з дефектами. Тобто, кого зацікавило, можете, в принципі, писати нам, ми вам більше інформації надамо. Ще один бі ем ве ікс п'ять, дві тисячі дванадцятий рік, три літра бензин, двісті сімдесят тисяч пробіг, автоматична коробка передач, дванадцять з половиною тисяч доларів. Audi к'ю п'ять, дві тисячі одинадцятий рік, двісті дев'яносто тисяч пробіг, два літра бензин, повний привід, автомат. Вся в рідній фарбі, одинадцять тисяч триста доларів. Volkswagen Passat сі сі, два літра дизель, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг, дві тисячі чотирнадцятий рік, повний привід, автоматична коробка передач, шістнадцять тисяч доларів. бі ем ве сьомої серії дві тисячі дев'ятого року випуску, двісті сімдесят тисяч кілометрів пробігу, три літра бензиновий двигун, автоматична коробка передач, європейка в нас тринадцять з половиною тисяч доларів. Volkswagen ай ді чотири ікс – це в нас представник електрокарів, повністю новий, двісті кілометрів на щитку, дві тисячі двадцятого року випуску, електрика, автоматична коробка передач, вісімдесят чотири кіловати, тридцять сім тисяч триста доларів. Ще один представник електромобілів – це в нас ем джі і ві триста з запасом ходу в триста кілометрів. сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу, дві тисячі вісімнадцятий рік, чотирнадцять тисяч триста доларів. Nissan Leaf, дві тисячі вісімнадцятий рік, двадцять чотири з половиною тисяч доларів, автоматична коробка передач, тридцять тисяч кілометрів пробігу. Nissan Murano дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, три і п'ять бензиновий двигун, автоматична коробка передач, сто вісімнадцять тисяч кілометрів пробігу, сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Opel Antara, дві тисячі сьомий рік, повний привід, два літра дизельний двигун, автоматична коробка передач, рідний пробіг сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів, дев'ять тисяч доларів ціна. Дуже багата комплектація в даному автомобілі.
Мініатюрний Volkswagen Up дві тисячі дванадцятого року випуску, пробіг даного автомобіля сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів, літровий бензиновий двигун, механічна коробка передач, п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Peugeot двісті сім, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість дизельний двигун, двісті одинадцять тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка передач, п'ять тисяч чотириста доларів. Міський кросовер Peugeot три тисячі вісім, дві тисячі одинадцятий рік, двісті чотири тисячі кілометрів пробігу, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, вісім тисяч сімсот доларів. Ще один міський кросовер Nissan Qashqai дві тисячі тринадцятого року випуску з пробігом сто сімдесят дві тисячі кілометрів. один і п'ять дизель, механічна коробка передач, навігація присутня в даному автомобілі та камера заднього виду, одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Volkswagen Golf п'ять дві тисячі восьмого року випуску в гарній комплектації, дві тисячі, е, двісті дванадцять тисяч кілометрів пробігу, другий комплект коліс іде в подарунок до автомобіля, механічна коробка передач, один і шість атмосферний двигун бензиновий, сім тисяч доларів. Volkswagen Passat бі шість в кузові універсал та максимальній комплектації дві тисячі восьмого року випуску. Рідний пробіг даного автомобіля двісті вісімдесят тисяч кілометрів, два літра дизель та автоматична коробка передач. вісім тисяч двісті п'ятдесят доларів. Шкода Octavia а п'ять універсалі, це вже у нас рестайлінг, дві тисячі дванадцятий рік, двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу, один і шість дизель, автоматична коробка передач. вісім тисяч триста п'ятдесят доларів даного автомобіля. Ціна. Ford Focus вісім тисяч двісті доларів, один і шість дизельний двигун, механічна шестиступенева коробка передач, дві тисячі дванадцятий рік, двісті чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу. Citroen сі один, дві тисячі дванадцятий рік, сто тридцять тисяч кілометрів рідного пробігу. Офіційно куплена в Україні в автосалоні, літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, п'ять тисяч чотириста доларів. бі ем ве третьої серії є дев'яносто перший кузов, універсал, два літра дизельний двигун, пробіг двісті шістдесят тисяч кілометрів, механічна коробка передач, максимальна комплектація, дві тисячі восьмий рік, вісім тисяч триста п'ятдесят доларів.
Шкода Superb, дві тисячі тринадцятий рік, двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробігу, один і вісім бензиновий двигун, автоматична коробка передач, одинадцять тисяч двісті доларів. Opel Astra J, дві тисячі чотирнадцятий рік, двісті одна тисяча кілометрів пробігу. Це в нас дизельний двигун об'ємом один і сім літра, механічна коробка передач. Ціна даного автомобіля вісім тисяч доларів. Повнопривідний універсал Opel Insignia дві тисячі дванадцятого року випуску з пробігом двісті дев'яносто дві тисячі кілометрів. два літра дизель, автомат, вісім тисяч вісімсот доларів. Renault Megane третього покоління в кузові універсал та комплектації Bose. один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, сто вісімдесят сім тисяч кілометрів пробігу, вісім тисяч триста доларів. Citroen сі три Picasso, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двісті тринадцять тисяч пробіг даного автомобіля, один і шість дизельний двигун, вся в рідній фарбі, механічна коробка передач, сім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Ford Mondeo, один і шість бензин, механічна коробка передач, дві тисячі чотирнадцятий рік, двісті тисяч кілометрів пробігу даного автомобіля. Пригнаний він з Швейцарії, сім тисяч сімсот сімдесят сім доларів. Ціна даного автомобіля. Volkswagen сі сі, один і вісім бензин, механічна коробка передач, сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, дві тисячі десятий рік, дев'ять тисяч триста п'ятдесят доларів. Renault Megane третього покоління в кузові Універсал, комплектація Bose, двісті десять тисяч кілометрів рідного пробігу, дві тисячі п'ятнадцятий рік, півтора літровий дизельний двигун, автомат, десять тисяч доларів. Suzuki Grand Vitara, вісім тисяч сімсот доларів ціна даного автомобіля, сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, дві тисячі сьомий рік, автомат та два літра бензиновий двигун. Автомобіль на повному приводі. Шкода Octavia а п'ять в кузові ліфтбек, дві тисячі восьмий рік, двісті вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, один і шість бензиновий двигун, вся в рідній фарбі, механічна коробка передач, шість з половиною тисяч доларів.
Opel Astra J, дві тисячі п'ятнадцятий рік, вісім тисяч шістсот доларів ціна, один і шість дизель, механічна коробка передач, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу, вісім тисяч шістсот доларів. Citroen сі чотири Grand Picasso, це у нас сімейний мінівен семимісний, дві тисячі десятий рік, сто вісімдесят сім тисяч кілометрів пробігу, один і шість дизельний двигун, механіка, шість тисяч сімсот доларів. Peugeot п'ять тисяч вісім, дві тисячі десятий рік, один і шість бензиновий двигун, механічна коробка передач, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу, сім тисяч сто доларів ціна. Ще один Opel Astra J, повністю обслужений, дві тисячі одинадцятий рік, двісті тридцять три тисячі кілометрів рідного пробігу, вся в рідній фарбі, один і сім дизель, механічна коробка передач, сім з половиною тисяч доларів. Ford Focus, дві тисячі одинадцятий рік, двісті шість тисяч кілометрів пробігу, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, вісім тисяч чотириста доларів. Volkswagen Golf сім в кузові Універсал, вісімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, один і вісім бензиновий двигун в поєднанні з автоматичною коробкою передач. дві тисячі п'ятнадцятий рік, одинадцять тисяч двісті доларів. Opel Insignia в універсалі дві тисячі десятого року випуску, сто сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Це в нас два літра дизель, механічна коробка передач, офіційний автомобіль, вісім тисяч дев'ятсот доларів. Nissan Juke з двигуном один і шість бензин, автоматичною коробкою передач, повним приводом. Ціна даного автомобіля складає чотирнадцять з половиною тисяч доларів, дві тисячі шістнадцятий рік, сто двадцять тисяч кілометрів пробігу. Шкода Octavia а п'ять, дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу в даного автомобіля. У нас механічна коробка передач, вісім тисяч сто доларів. Renault Megane три Універсал, дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка. Ціна даного автомобіля складає сім з половиною тисяч доларів. Також вказав власник, що авто повністю обслужене.
Mercedes C, двохтисячний рік, сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів рідного пробігу, два і шість бензиновий атмосферний двигун в поєднанні з автоматичною коробкою передач, п'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Renault Scenic, сім тисяч доларів, дві тисячі одинадцятий рік, один і чотири бензин, сто тридцять тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка передач. Peugeot п'ять тисяч вісім з дизельним двигуном об'ємом один і шість літра, автоматичною коробкою передач Aisin, десять тисяч п'ятсот доларів ціна даного автомобіля, дві тисячі шістнадцятий рік, сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів пробігу. Toyota Camry дев'яносто восьмого року випуску, три літра бензиновий двигун, присутній газ, автоматична коробка передач, три тисячі сімсот доларів. Volkswagen Passat бі сім, дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто тринадцять тисяч кілометрів пробігу, два літра дизель, автоматична коробка передач, п'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Renault Megane другого покоління в кузові Універсал дві тисячі шостого року випуску в дуже багатій комплектації, два літра бензиновий двигун, присутня газова установка, повністю обслужена механіка, п'ять тисяч доларів. Повнопривідний кросовер Citroen C-Crosser дві тисячі дев'ятий рік, двісті сорок тисяч кілометрів пробігу, два і два дизельний двигун, автоматична коробка передач, десять тисяч сімсот доларів. Peugeot п'ять тисяч вісім, сім тисяч шістсот доларів ціна даного автомобіля. Це в нас дві тисячі десятий рік, триста пробігу, два літра дизельний двигун, перепрошую, механічна коробка передач. Peugeot Partner дві тисячі четвертий рік, три тисячі шістсот доларів ціна даного автомобіля, двохлітровий дизель, механічна коробка передач. Міський кросовер Peugeot три тисячі вісім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з пробігом двісті тисяч. один і шість дизель, механічна коробка передач, одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. SsangYong Kyron, ціна даного автомобіля десять тисяч доларів, повний привід, два літра дизельний двигун, автоматична коробка передач і сімдесят дві тисячі кілометрів пробігу.
Також в нас в продажі є Volkswagen Passat бі шість дві тисячі п'ятого року випуску. Пробіг даного автомобіля двісті сімдесят шість тисяч кілометрів, один і дев'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, шість тисяч дев'ятсот доларів. Ціна даного автомобіля. Шкода Octavia Tour, один і дев'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті тридцять сім тисяч кілометрів пробігу, дві тисячі восьмий рік, не фарбована, шість тисяч триста доларів. Volkswagen Golf Plus дві тисячі п'ятий рік, сто вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Volkswagen Passat бі шість Універсал дві тисячі дев'ятий рік, два літра дизель, механіка, двісті сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Volkswagen Tiguan два літра, повний привід, автоматична коробка передач, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто одна тисяча кілометрів пробігу, дванадцять тисяч чотириста доларів. Kia Rio вісім тисяч чотириста доларів, дві тисячі тринадцятий рік, автоматична коробка передач, один і чотири бензиновий двигун, вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Dodge Journey. Це в нас дві тисячі вісімнадцятий рік, сорок тисяч кілометрів пробігу, два і чотири бензин, автоматична коробка передач, тринадцять з половиною тисяч доларів. Range Rover дві тисячі восьмого року випуску з двигуном чотири і два літра бензин, автоматична коробка передач, дуже багата комплектація даного автомобіля, чотирнадцять тисяч сімсот доларів ціна. бі ем ве третьої серії дві тисячі шістнадцятого року випуску, сто двадцять тисяч кілометрів пробігу, два літра бензин, повний привід, шістнадцять тисяч двісті доларів. Автоматична коробка передач. Opel Zafira сім місць, дві тисячі десятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна, один і сім дизель, механічна коробка передач. три тисячі вісім Peugeot, дві тисячі дванадцятий рік, комплектація Allure, двісті чотирнадцять тисяч пробіг, два літра дизель та механічна коробка передач, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят.
Opel Astra J дві тисячі тринадцятий рік, двісті двадцять тисяч пробіг, один і сім дизель, механічна коробка передач, вісім тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Peugeot п'ятсот вісім ес ві Універсал, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу, два літра дизельний двигун, механічна коробка передач, дев'ять тисяч двісті доларів. Пе шість Passat в універсалі, дві тисячі п'ятий рік, сто дев'яносто вісім пробіг, два літра дизель, механічна коробка передач. Вказано, що без підкрасів, шість тисяч сімсот доларів. Шкода Octavia Tour, дві тисячі п'ятий рік, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, п'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів, один і шість бензиновий двигун, механічна коробка передач. Ще одна Шкода Octavia Tour дві тисячі п'ятого року випуску. Пробіг даного автомобіля двісті тридцять тисяч кілометрів, один і шість бензин, механічна коробка передач, п'ять тисяч шістсот доларів. Opel Zafira, сім тисяч дев'ятсот доларів, дві тисячі тринадцятий рік, двісті сорок тисяч пробіг, один і сім дизель, механіка. Ford Mondeo дві тисячі тринадцятого року випуску. Пробіг даного автомобіля складає сто тисяч кілометрів, один і шість бензиновий двигун, механічна коробка передач, вісім з половиною тисяч доларів. Дизельний Peugeot п'ять тисяч вісім, сім місць, дві тисячі десятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробіг, сім тисяч дев'ятсот доларів ціна, один і шість дизель механіка.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Карбазар крапка львів крапка ю а.